Інший дуже популярний також спосіб і дуже охайний, коли взагалі місце, де закріплена ниточка на початку, взагалі його ніяк не видно, це робити петлю. Цей спосіб, щоправда, підходить тільки коли вам потрібно вишивати парною кількістю ниток. В цьому випадку ви відрізаєте, наприклад, вам потрібно вишивати 6 ниточками. Тоді ви відділяєте не 6, а 3, але відрізаєте по довжині вдвічі більшу нитку, ніж зазвичай, ніж вам потрібно. Зазвичай ми відрізаємо десь так по довжині руки ниточку від долоні до плеча, щоб було зручно вишивати. А коли ви хочете закріпити таким способом, ви берете вдвічі довшу, але в половині тоншу. Заводите її в голку, вушко. Так, це я не те зробила. Перегортаєте цю ниточку вдвоє, ось так, щоб у вас стало 6. А цим кінчиком, де вона перегорнута, де така петелька, ми її заводимо у вушко. От ми її завели у вушко, і бачите, у нас тут на краю, тут де згин, є петелька. Далі ми робимо так. Ми вколюємо голочку у тому місці приблизно, де ми почнемо вишивати, де буде наш перший стібочок. Протягуємо її, але не до кінця, а так, щоб ця петелька залишилася в нас тут. Потім виколюємо голочку поряд, витягуємо і заводимо її в петлю. Заводимо і затягуємо ось так. А потім вколюємо голочку знову в те саме місце, з якої ми викололи. І протягуємо. І от що у нас виходить. У нас виходить такий маленький коротенький стібочок, який ми зараз прикриємо, коли будемо вишивати. Наприклад, скажімо, ми хочемо вишити щось лічильною гладдю, у нас будуть тут просто рівні стібки.
І ось так ми кілька стібочків нашиваємо, бачите, і нас навіть не видно. Не видно те місце, де наша ниточка закріплена, і до того ж закріплена вона дуже надійно. Як бачите, це хороший спосіб, акуратний. На жаль, підходить тільки для парної кількості ниточок, тому що треба перекласти, перегорнути нитку вдвоє, щоб його використовувати. Але особисто я чомусь цей спосіб ніколи не використовую. Сподіваюся, що відео вам було корисне. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному.